Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні восьме березня, з чим я вас усіх, мої любі жіночки, дівчатка, матусі, сестрички, вітаю. Все ж таки ми ще святкуємо це свято, тому прийміть мої найщиріші побажання найшвидшої перемоги для нас усіх, менше тривог, тому що ми завжди всі тривожимося за наших чоловіків, за наших синів, за наших батьків, побільше радості, щоб наші всі мужчини повернулися живі, неушкоджені додому. І від імені усіх нас, жінок, хочу подякувати нашим мужнім захисникам за те, що ми зараз маємо можливість зустріти цю весну і мати хоча б якісь плани, щось планувати, щось сіяти, щось вирощувати і жити далі. І хоч сьогодні багато хто святкує, але в селі свято в нас кожний день, але робити треба, тому що весняний день рік годує, годує, і тим не менше треба працювати. Так ось про що я. Сьогодні, дівчатка і хлопчики, я буду продовжувати висівати свою розсаду. Я вже частково висіяла розсаду, висіяла віолу, висіяла маргаритки е, і висіяла трошечки петунії, катарантус, трошки висіяла лагурусу і геліхризуму. Я вирощую квіти поки що для себе, але планую все ж таки розширювати свою квіткову ферму. Я починала з сухоцвітів, а далі хочу трошечки розширюватися на зрізку, свіжозріз, і тому буду багато розсади в цьому році висівати. Я робила багато оглядів на насіння, яке я придбала, і буду висівати надалі. Так ось, сьогодні я у теплиці, хоча ще в своїй старій теплиці, але надіюся, що з неділі ми поставимо нову і буду вже там працювати. Але поки що в мене тут ще стоять стелажики старенькі, а час не стоїть на місці, тепло є, тому буду висівати розсаду. Дещо зійшло вже, дещо в процесі, а багато-багато ще треба висівати. Так ось, що я сьогодні буду сіяти?
Ось буду сіяти оці хвостики, це моє насіння, яке я сама собі залишила із минулорічного урожаю. Воно трошки, трошечки таке, ну, не дуже естетично виглядає, але це нічого, воно дозрівше, і я ним буду висівати. Я вже багато років висіваю своїм лагурусом, своїм насіннячком, хоча в цьому році і придбала декілька пакетиків нового. Буду сіяти цим насінням лагурусу. Я вже два ящики посіяла, це буде вже в мене третій ящичок. Також у мене, дівчатка, є дуже багато зібраного насіння мого геліхризму. Я минулий сезон показувала свої квіти геліхризму. Тут в цьому пакуночку трохи чистіше насіння, тут достатньо засмічене, але я вже один ящик посіяла, буду сіяти ще. Геліхризму я сію дуже багато і все вирощую через розсаду. Також, друзі, що я ще хочу посіяти на розсаду, це ось такий матіолу різнокольорову суміш або левкой високий. Зараз такі квіти дуже популярні в зрісті. Буду старатися виростити їх. Я минулий рік висівала, але дуже пізно. Я посіяла вже у кінці квітня розсаду, і коли висадила, була дуже сильна спека, я її не оберегла. Тому хочу зараз заздалегідь зарання почати сіяти. У мене ще є насіння, але поки що посію ось цю суміш. Спробую, як вона буде сходити. Насіння України – це однорічник, рослина прямостоячим стеблом висотою п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Квіти махрові діаметром три-шість сантиметрів, зібрані в щільні колосоподібні суцвіття. І тут показано, що треба висівати у третьому-четвертому місяці на розсаду, у четвертому-п'ятому висаджувати в ґрунт, і вже з шостого по восьмий місяць квіти мають квітнути. Ось така у мене суміш, є ще однокольорові сорти, але ті буду сіяти згодом. Тепер, дівчатка, кларкія, квітка сакури. Ось хочеться мені її виростити, я її мала у своєму квітнику. Минулий рік вона у мене не проросла.
Я не знаю, я постараюся в цьому році її взяти на, хоча б на два-три дні в холодильник, тому що я бачила, що вона у мене давала самосів. Вона сходила після зими. Можливо, для неї треба робити стратифікацію, тобто брати її, захолоджувати, а потім висівати. Буду пробувати такий метод, друзі. Так само висівається е, третій, четвертий місяць, третій висівається на розсаду, з четвертого по п'ятий у відкритий ґрунт. Але не думаю, хоча колись я її висівала у відкритий ґрунт, е, і вона в мене гарно сходила. А зараз чогось не знаю, бачите, яка весна. Раптово взялася жара, е, засуха, тому краще всього такі квіти вирощувати на розсаду. І є у мене ще два пакуночки агератума. Суміш така і суміш така. Квіти, дивлюся я, що вони ці більш нижчого, нижчої висоти від двадцяти до тридцяти сантиметрів, а ці до сорока сантиметрів. У мене був, був агератум одного року, який був, мабуть, сантиметрів п'ятдесят, і його можна було спокійно використовувати у букети. Тому висіваю, буду сіяти все в один лоточок, я тут уже підготувала ґрунт, цих два пакуночки, і побачу, що в мене зійде. Поки що висіваю, результат буде згодом. І ще, друзі мої хороші, я вам показувала вже, що я висівала у відкритий ґрунт мак декоративний і нігелу східну і даманську. Ці квіти не бояться холодів, вони навіть якщо зійдуть і будуть невеличкі приморозки, це їм не зашкодить. То тепер я ще хочу посіяти у відкритий ґрунт, друзі, дельфіній гіацинт. Це невисокий, низькорослий дельфіній. Я брала з двох фірм ось такі, це однорічник, дельфіній гіацинтовий. І думаю, буду висівати його у відкритий ґрунт. У мене площа вже готова. Це я замовила у квітникарочки, ще теж такий самий. Вона казала, що він легко вирощується, теж дає самосів, тому хочу його виростити. І ще, що я буду висівати у відкритий ґрунт, друзі, це у мене ось є багато-багато різних сортів волошки.
Як ви бачите, я багато дуже замовила волошки, тому буду висівати просто у ґрунт. Волошка, як ми знаємо, з цієї простої волошки, нашої звичайної, яка росте у злаках і кругом по полях, вона може добре давати самосів і прекрасно насіння зимує і навесні проростає. Тому я надіюся, що якщо навіть будуть заморозки, це не страшно. Бо минулого року я висівала на розсаду, і вона дуже швидко мені зійшла у теплиці, а я її, ну, якби не мала як зразу висадити, та й боялася, що вона мені примерзне. Хоча даремно я боялася цього, тому тепер, надіюся, я посію її прямо в ґрунт і буду надіятися, що вона у мене виросте. Бачите, які гарні. Була вона у мене була, але була трохи розсада переросла. І я не отримала того ефекту, який я хотіла отримати. Тому, друзі, ось така в мене сьогодні робота. Буду висівати і буду чекати проростання. Висіваю, дівчатка, свою розсаду ось такі пластикові ящики. Правда, я ще цю плівочку трошечки обріжу, щоб вона не, тер... не стирчала і щоб я на... за неї не зачіплювалася. Я пролила ґрунт. Ґрунт, до речі, брала трохи свого домашнього, трохи купованого поліський. У мене такий для розсади є універсальний ґрунт. І пролила поки що кип'ятком. Обробила ґрунт, щоб не було ніяких там букашок додатково, щоб мені не зашкодило корінчиків. Поробила ось такі рядочки. Тут я буду сіяти свій геліхризум. Геліхризум буду сіяти так густенько, тому що насіння своє, якщо навіть він буде загустий, то мені не шкода буде його прорвати. От, тому буду висівати густенько в рядочки, о, посію і тоді буду присипати поверх е, всього е, уже пухким ґрунтом, саме купованим. Насіння кларкії, друзі, бачите, достатньо дрібнесеньке, тому я його буду просто розсівати по поверхні ґрунту, чуть-чуть притрушу земелькою і притрамбую. Ну, в агаратуму теж насіння дрібненьке, але я поробила такі рівчачки маленькі і буду висівати в них.
І ще покажу вам насіння матіоли махрової або левкой. Ну, тут зразу видно, що суміш, тому що насіннячко різного забарвлення. Буду теж його висівати по поверхні ґрунту і присиплю, тому що рівчачків не робила, взяла невеличкого гор-, горщика, лоточка і поки що посію тільки один пакетик. Ну що ж, ось так я повисівала свої квіти, це геліхризум. Тут насіннячко у мене трошечки з тим пухом, тому здається, що я його багато посіяла, але насправді е, ну, нормально. Може, трохи і густувато, але то нічого. Насіння своє, то я вже не шкодувала буду, бо не знаю, яке воно на проростання. Далі тут висіяний агератум. Насіння я землю достатньо зволожила, у, тому що проливала кипятком. У дні лоточків є отвори, лишня волога буде виходити, але я не буду поки що нічим накривати, щоб насіння не парилося. Єдине, що я, ось, будь ласка, це кларкія, левкой. І ось так, дівчатка, я розложила свій лагурус. Я вам зняла уже відео, як я висівала попередні ящики, але продовження відео я зніму, як уже з'являться перші сходи. Але це мій метод, який я в цьому році використовую вперше. Тож тепер буду присипати все земелькою і ставити в теплиці, щоб проростало. А сонечко вже пішло на захід, тож зараз піду ще посію волошку і дельфіній. А вам бажаю всім мирної ночі, мирного дня, хто коли мені не дивиться. І, будь ласка, підтримайте мене своїм коментарем чи вподобайкою. Всього вам кращого.